Я так зрозумів, що цей уривок сподобався всім. Всі про нього або чули, або читали. І це каже лише одне, що Біблія не приховує помилок людських. І вона показує, що відбувається, коли люди роблять помилки. До речі, доньки Лота народили самих таких відморожених ворогів Ізраїлю. Це моавітяні і амалекітяни. Тобто, коли людина робить помилки, хоч її Бог і прощає, гріх має наслідки. І коли ми читаємо Новий Завіт, ми так само можемо будувати сім'ї на підставі Нового Завіту. Там Ісус нам дає поради, як нам будувати наше життя, як нам будувати наші сім'ї, як будувати стосунки в сім'ях. І коли ми будемо триматися тих порад, в нас не буде ні абортів, в нас не буде ні розводів, ні розлучень. В нас буде біблійне життя, як це від початку було заплановано Богом.